Сьогодні хочу показати це такий металевий брусок. А для чого він, я зараз все вам покажу. Що саме я хочу сказати за цей брусок? Брусок цей, він зроблений з метала. Метал, легірована сталь. Саме вона тримає дуже хорошо заточку. Заточку, яка йде по всім граням, вона гостра. З двох сторін заточена оця частина. З одної сторони він полукруг, з однієї пряма частина, два полумісяця. І нею можна користуватися дуже довго. Вона тримає дуже хорошо заточечку, і вона гостра. І вам не треба абразиви, вам не треба наждачні бумаги, щоб вам обслужити іменно трость. А трость, вона, коли ви використовуєте її якийсь певний час, вона стає, ну, темною, це так, звичайно, але вона ще деформується. І коли ми кладемо тростинку вже на мундштук, вона не прилягає і в неї є якісь такі зазори, знаєте, і вона може кіксувати. Якщо ми беремо цей брусочок і ми робимо такі рухи, то ми вирівнюємо всю площадочку, бачите, аж стружечка летить. І видно ось, всі грані, вони гострі, як я і казав. І ми її вирівнюємо. І вона вже буде прилягати до мундштука. Якщо нам треба зробити тростинку, якщо десь ми відчуваємо, що одна сторона вона м'якче, друга жорстче, то ми її робимо цією частиною чи цією частиною, різниці немає. І ми трошки знімаємо. Ось, бачите? А потім цим полумісяцем ми підправляємо її. Якби зглажуємо. І все, і у нас тростинка буде знову грати. Якщо ви берете нову трость і ви хочете на ній сразу же грати, ви можете зняти, відшліфувати ось так. І у вас буде тростинка грати сразу же. І вам не треба її розігрувати неділю. Тому ви можете оцей брусочок замовити.
І у вас його вистачить дуже надовго. Тому на каналі моєму там є номер телефону. Ви можете подивитися, якщо ви не можете його знайти, ви можете його записати. 093 243 20 79. Мене звати Олександр.